Вітаю, друзі! Саме з цього відео і почнемо. Як бачимо, друзі, наші хлопці вже почали монтаж, друзі, профнастилу. Колір прекрасний. Вибирала сама замовниця. Мені дуже подобається колір. Зараз зніму вже вам з тієї сторони, хлопці вже змонтували метал. Друзі, вимальовується будинок. Слідкуйте. Ну а я ж біжу, друзі, подивитися на наш ганок. Що ж з нашим ганком там? <laughs> Після морозної ночі. Замерзло на дворі страшне, зараз мінус 2 градуси. Хлопці, вітаю! Хлопці вже закінчують покрівлю, да, Володимирович? А ми боремося з замерзшою землею. <clears throat> Друзі, сьогодні обов'язково повністю засипаємо, засипаємо. Ми вже повинні здати цей об'єкт, бо переходимо на інший. Тому закінчуємо всі роботи. І так, друзі, дивіться, все чудово. Все чудово, друзі. Зараз стану на коліно. <laughs> Дивіться, ось я вам показую. Друзі, нічого не замерзло. Нічого не замерзло. Пластифікатор наш працює. Дивіться, я просто хожу, показую вам, дивіться, друзі. Просто хожу по цьому бетонові, да? Я думаю, ви зрозуміли, яка тут якість і міцність цього бетону. Ось, друзі, показую вам вже перша ступенька просто вже схватилася. Тут ось бачимо ми воду, да? Як ви бачите, друзі, вона не замерзша. Що вам ще тут розказувати? Все. Ганок наш побудовано успішно. Чекаємо кілька днів, друзі. Хлопці нам дають свою відміточку. Ми зрізаємо все це. І приварюємо зверху кришки такі собі, пластини, на які вже і змонтується ця балка. Друзі, все чудово, як самі бачите. Зараз оце все розберу. Воно вже тут не потрібне. І трохи розберу й опалубочку. І що ми, друзі, сьогодні на ніч зробимо? Ми обов'язково, друзі, накриємо все це діло ватою. Краще перестрахуємося, бо на цю ніч обіцяють ще більший мороз. Все, друзі, я вам тут показав. Самі бачите, дивіться, навмисно знімаємо свою роботу, не боїмося, да? Ну, що ще? Що ще від нас потрібно? От так. Да, трохи забрало часу тут більше, оце все. Оці всі палатки, незручність, да, аби влітку було це, ми б ходили там би нормально, ну, це було б набагато швидше. Все це я розумію. Тому, в принципі, ми, друзі, І відклали нашу терасу. Нашу терасу. Бо ми переходимо, друзі, на другий об'єкт, де можна там працювати, будемо працювати там. Не бачимо ми з замовником потреби зараз займатися оцим всім ділом. Краще перенесемо його на весну, друзі. Бо ми ту терасу витратимо час, грітимемо тиждень його там. Ну, нема потреби в цьому. Все. Я думаю, ви мене зрозумієте. Все, працюємо, друзі. До кінця тижня нам потрібно тут все доробити. Тому такі відоси будуть про закінчення об'єкту. Пісок завеземо, ось як вчора частину завезли. Землю там подосипаємо, то сьо, балки закладемо. Отак, друзі, вже маємо. Колір прекрасний просто. Клас. Значить, підшива буде теж таким кольором. Петрович, ще не дуже замерзло, так? Да? Ну давай, оце ж на то в нас і сьогодні є день, повністю засипаємо, засипаємо. Отак, да, підчищаємо. Може, обрізати ту лопату, а? Все. Сьогодні день засипки. І оцю хрень, вже вона нам не потрібна, да? Арматурогиб цей. Забираємо сьогодні. Друзі, готуємося. От він нам буде потрібен скоро ось на наступному об'єкті. Ось подивіться, я вам покажу зараз, скільки там буде паль, друзі. Починаємо на днях, слідкуйте. Слідкуйте, буде дуже цікаво. Палі взимку, друзі, зимові палі. <laughs> Чи як ми там ще назвемо той відос. Отак трохи часу пройшло і дивіться, вже маємо знову вигляд. Хлопці, я так розумію, просто накидають зараз, друзі, а потім вже почнуть там все прикручувати. Бо ви он ще бачите, там, да, там не поприкручувано. Отак якось. <coughs> Бачите, дивіться, монтаж, показуємо монтаж профнастилу, друзі. В прямому ефірі. От наш канал такий. Тому підписуйтеся. Всі роботи виконані, зняті і так далі. Хлопці молодці, інструмент у них весь є. Ну, видно, що люди просто не шабашники, а спеціалісти. Просто красавчики. Єдине, що мені оце, я <laughs> там ходити, це ж тут ще нахил невеликий в будинкові в цьому, а так? Бути покрівельником, друзі, це така робота теж нелегка. Так, ну все, побіг я далі. Потім зніму вам ще, уже хлопці дороблять. О, ще трохи Петрович засипав. Друзі, вон бачите, ще травичка в нас є. <laughs> Травичка. Ой, так, ну що, друзі, значить, що ми вирішили з хлопцями? Ще трохи вам тут розповім. Оце ж ми частину трохи тут фасада не дотерли. Щоб ви розуміли, он вершок, друзі. Низ тут трохи затертий, а верх місцями не дошпакльований, не дотертий. Замовником вирішили, друзі, це все зробимо весною. Ці роботи обов'язково тільки весною. Зараз воно нам не потрібно, а погода, ну мороз. Ну що я буду в мороз там зараз мазюкати? Ну, Це би потрібно нам було терміново, да, вже б щось би вигадували, так? Зробимо це весною, друзі, коли будемо заливати, чи літом, коли будемо заливати тут відмостку і терасу. Вже доробимо тут повністю все чудово до кінця. Зараз наша ж, я кажу, задача гарно поверх аж мембрани засипати землею, доробити перегородки, друзі, закласти он балки і фронтон. І ще ж он фронтон, друзі. Ну фронтон ми не можемо поки робити, поки хлопці там вату не затягнуть туди. Вони якось хочуть. До речі, зараз я вам покажу. Вони вже почали натягувати там свою плівку, вон, друзі. Бачите? Вон. Паробар'єр, да, здається. Макс, паробар'єр то? <laughs> Друзі, паробар'єр. Отак, вони вже, ото дивіться, натягують, потім прийдеться їм якось туди напихати вату. Буде дуже незручно. Ну, нічого не поробиш. Арматурогиб зняв, друзі. Дуже гарна штука. Виручає нас. Йошкін кот. Вже скільки об'єктів побудував, друзі. Хто займається будівництвом. Рекомендую от саме такий беріть, друзі, турецький. Це, ну дивіться. Ну, звичайно, що зрозуміло, що він з желіза. Ну, нам подобається, не знаю. Ми, в принципі, років 3 вже ним працюємо. Ото тільки трохи краску зідрали. <laughs> А так, штука класна. Так, іду розбирати далі наш ганок. Отак, друзі. Світло я вімкнув. Ну що, як і казав, зараз все розбираю. Там познімаю ті вже розпорочки, вони не потрібні, друзі. І гарно все тут накриємо зараз ватою. Я не хочу ризикувати, друзі, проводити тут якісь експерименти. Сьогодні ночі вжарить вже там 7 чи 8 градусів морозу. Не хочу, чесно <laughs> вам кажу. Тут така виконана робота, скільки сил угепано, скільки грошей матеріалу. Дивіться, я вам показую, що воно взагалі не замерше, друзі. Все тут красота просто. Просто чудово все. Но ризикувати я не хочу. Бетон працює, все чудово. Нехай схвачується. Вже темніє, друзі, трохи. Тому кинули все там поки з тим ганком. Хочу ж таки добити сьогодні, друзі, ну вже ну скільки ж можна. Тим більше, що передаю дуже такі дебелі морози, і ми завтра просто цю не вдовбаємо вже землю. Ми і так місцями, подивіться, знову ж нас виручив наш відбійний молоточок. Друзі, отак все, дивіться, по мембранки засипаємо. Трохи пісочком десь, навіщо, да? Бо земля мерзлувата, от я вам зараз тут покажу, де нема піску. Я просто хочу біля мембрани зарівняти. Щось туди десь щось попаде, вон, да? Ну, Щоб був такий вже завершений вигляд навколо нашого будинку. І все, хай до весни воно все тут всідається. Тому працюємо на повну потужність. Ну і, друзі, зараз виходжу, зніму вам уже дах наш. І Володимировича зніму, да, Володимирович? Що тут пісочок? Та чудовий, да? Макс, туди ще мені одну тачку і все, в принципі. Дивіться, хлопці вже закінчують. Круто. За день вони накрили дві сторони. Молодці. Отака, друзі, красота, бачите, самі. Все вираховано, розумієте, да? Все круто. Все чудово просто. Отак. Все крутіше. Ну, а там он наш ганок, друзі. <laughs> Вон, бачите, <laughs> обогрівач наш там гріє. <laughs> Тому все клас. А це метал на терасу вже, да? На терасу, да. Тому, друзі, оце таке тепер відео. Підготовка. Ага, підготовка об'єкту до здачі, да? Попідкидаємо ось щебінь туди ось. Там трохи понаводимо порядки. Он Макс зараз пісок так буде підбирати, щоб куча поменше була, да? Тобто наводимо порядки, друзі. Вон сміття там позрібали, повивозимо. Ну, якось так. Такі відоси. Отак, друзі, да. Отакий будиночок маємо. Отак, друзі, бачите? Наводимо порядки до кінця, доробляємо наш об'єкт. Земелькою, горкою насипали, зверху пісочком і хай воно собі все тут просідає. Все буде нормально. Ух ти, Макс, диви, в мене ще й світяться ці штуки. Клас. Тому, друзі, якось так. Що ти хочеш? Так, а розбирати опалубку ще.
А, там.
Пішли. Макс хотів вже віддати, друзі, шурік. А ми його ж замовниці віддаємо, до речі, що нам сказали? Я й не знав. Я думав, що можна акумулятори зберігати, друзі, на морозі. Тоді нам сказали, не можна. Не знаю. Я все життя їх зберігав. <laughs> Так, Макс, відкривай цю плівку, щоб ми нормально тут могли рухатися. І дивись, Макс, тут ходить можна, поняв? Ну так, не, знаєш, ти чуєш? Не юзонуть, да, там, ну, ногою не вдарить. А так ходить тут спокійно можна, я ось хожу. Все чудово, тут уже просто круто. Макс, дивись, зараз знімаємо ці всі рейки, щоб гарно вата так прилягла. І все. І оцю хрень розберемо і їдемо додому. На сьогодні 3 часика попрацювали, нормально все. Це <laughs> хлопці трохи руки були в бетонах ось. Ой, блін, ну нічого, затремо все, друзі. Затрем. Буде біле знову. <laughs> Усі, усі, Макс. Оцю дошку тільки не трогай.
Ну, в принципі, давай не так зробимо. Оце ти зняв все. От послухай мене. От і більш, тільки не знімай нижні, добре? Тільки верхні, Максик, оці всі познімай. Хай будуть нижні, да, бо я боюсь, щоб тут зараз тріщинка не пішла і не зірвався в нас там бетончик, що біля плівки.
Оце знімай, да?
Да, то знімаєш. І оці, що по діагоналі пішли. А нижні хай будуть, да. Ти правий. Ти правий, хай нижні ще побудуть, вони нам, в принципі, не заважають. Йошкін кот. Темно.
Я що прямо в пакетах накидати, що може бо вона бере влагу.
Та, не на, ні. Ні, розривай. Бери, розрізай. Кого? Ти що, Петрович, яка тут влага? <laughs> Де він тут влагу побачив? Макс, да?
Не знаю.
Де ти тут влагу побачив? І не влага, а волога. <laughs> Українець. Так, друзі, і це знімаємо. Макс, обережно ж. Ти чуєш? Ще раз кажу, з усім працюємо. Макс, все ще таке ж, ти ж знаєш. Хоча, я думаю, ти вже йому нічого не зробиш, да?
Колоні?
Ну да. Ну все одно, не, взагалі, не шатай її. Бо я переживаю дуже. Друзі, значить, ви бачили колір покрівлі. <coughs> Тепер ми будемо, я так думаю, вже весною прогрунтуємо. У нас фарба вже куплена. Чорна ґрунтовка. Чому чорна? Бо вона дуже гарна. Вона найкраща там. Ну так мені.
Ну тут тепленько.
І потім ми.
Кого?
П'ятерка, це п'ятерка.
Хлопці мене збивають. Друзі, потім ми вже підберемо замовнику молоткову краску під дах, да? Графіт, здається, да, Макс?
Там ж може замовник.
Замовниця казала графіт.
Може замовник захоче з кирпича обрубити.
Та мені, ну, хай думає. <laughs> Друзі, а ви ж, а ну напишіть в коментарях.
Да.
Ви б гарно покрасили б ці колони, чи змурували б тут цеглою, да? Якоюсь рваною, або там якісь. А там багато, зараз вибір є, там дуже є красива цегла. І тут її небагато потрібно, можна було б і купити, в принципі.
Ну, 5 сантиметрів.
Отлично. Давай ще один. Да, все знімай, Макс. Вона нам не потрібна. Головне, ніде не ставай тут на край. Це дуже важливо. На ту ступеньку можеш ставати де хочеш. А тут на дошку, Макс, не ставай, добре? Друзі, ми ті дошки не знімаємо. Ті знімемо ще. А тут не знімаємо, бо вже он мікротріщинка пішла, а я не хочу, щоб там трохи, бо буває, як свіжий бетон, я знаю, як тротуарку л'єш, дуже свіжо висипаєш і буває на формі залишаються такі. От слухай, дивись, звідти починаю так от газика і легенько кладеш так, чик-чик-чик. Можеш Можеш навіть отам дошку проложити, щоб вона не так ламалася, зрозумів? Отам дошку поклади, найди он якісь реєчки такі. Бо вона ж може і поламатися, да. Уграємо вату, будемо платити. Оцю дошку?
Оцю дошку, да.
Так отак одірви її. А ну давай, поможи мені. Бо я ж в прямому ефірі її одриваю. А як я? Обережно. Трубу, колону не шатніть. <laughs> Друзі, отак працюють, чуєте? О, красота. Макс, а ну давай туди її вниз опускаємо.
Що?
Друзі, зараз ми якось туди вниз її опустимо.
Та я її винесу давай.
І отак накриваємо, клас. Ні, вона нам там потрібна, наоборот, щоб вату гарно змонтувати. Макс, ти працюєш в прямому ефірі. Володимирович, не спішіть, хлопці. Все в онлайні. Так, да. Просто круто. О, отак накриваємо. Потім ця вата, друзі, піде вся на чердачок наш.
Ну, щас винесу.
Нічого їй не буде. Може, десь там щось трохи відпадеться. Хлопці там її будуть скільки? В 5 шарів накладати, да?
Які 5? Два шара. Десятка, п'ятерка.
Тут нема десятки, то п'ятерка.
Ну 15 вони будуть робити.
То, да, ти питав? Та, мабуть, 20, мені здається. Ну, не знаю, як вони будуть робити, нам не це, в принципі, цікаво, друзі. О Боже. Що там таке, Макс? Чуть мене не привалило. Все зняли, тепер і місця більше. Тому, друзі, оце вже зараз, бо я ж знімаю. Щось вона така якась слабенька ця вата. Друзі, дивіться, бачите, да? Уже без досток отих маємо такі колони. Ну, я думаю, в кінці тижня ми обов'язково вже знімемо цю всю хрінь нашу. Тому все покажемо. Ой, Петрович, щось мало місця, а? Треба було терасу перву заливати. <laughs> Друзі, дивіться, в два шари. Там уже два шари в нас. Вон. Накриваємо. Ну, правильно ж, ну скажіть, ну не жалко ж нам цієї вати, а? Яка вон просто лежить, да, бетон наш. Ви зрозумієте, ми зараз там таку температуру зробимо, що гідратація пройде конкретна. Перша гідратація в нас вже гарно пройшла. Перша. Перша — це перша доба. Друга гідратація — це вже, друзі, там до 27 суток. Уже бетон набирає міцності. Перша фаза — це схвачування. Друга — це набір міцності, друзі.
Подай мені тут.
І ми маємо забезпечити, щоб це було швидше.
Ні, не переноску, ванту там, що тут?
А всі знають, що чим більша температура, тим швидше це буде.
Ну да, я там.
Тому все. Хлопці накривають, друзі, і летим. І світло зараз вони переключають, бо ми потім не зможемо ж зайти знову ж. Тому зараз буде темно. Оп! <laughs> О, дивіться, я вам вімкнув. Так, мужики, все, давайте і поїхали. Нормальний на сьогодні такий відос, друзі. Назовемо його «Підготовка до здачі об'єкту». <laughs> Добре? Не сердьтеся, друзі. Подивитесь, ось почнемо заливати палі в мороз. Я думаю, буде цікавіше, якщо в нас все вийде. Тільки здаємо цей об'єкт, переходимо на новий об'єкт. Я вже веду дискусії з замовником, уже підраховуємо, друзі, матеріали там. Все буде чудово, все буде круто. Ну добре. Вмикай.
Нема?
Ні, нема.
А вона ж виключена. Друга переноска виключена, хлопці. Все, друзі, показую, дивіться. Чудово все накрили. Просто супер. Обогрівач залишаємо включений. Температура там он близько ноля зараз. Ну, на дворі морозяка, да, дебелий, друзі. Відчуваю я. Так, все. Закриваємо. Дуже гарно, щоб повітря туди, друзі, не заходило і не виходило. Ну, все. На цьому буду закінчувати цю частину, друзі. Отакий відос, отаке вам зимове будівництво. Самі бачите. В принципі, нічого складного, ну, набагато затратніший по часу, трохи по коштам. Тому вирішуйте, чи варто його будувати взимку, чи краще, друзі, дочекатися весни. Я пропрацював на будівництві 23 роки. Дуже багато бачив зимового будівництва. Так, коли це йде якесь будівництво в організації, да, якісь там десятиповерхівки там, чи <coughs> якісь такі масштабні об'єкти, я вважаю, зимове будівництво має існувати. В частному секторі зимове будівництво, я вважаю, дуже гарне це на кладці, там нічого страшного не буде. А саме бетонування теж нічого страшного, ну, друзі, ви повинні бути готові до того, що це буде затратніше і довше і так далі. Що? Все, вимикай, все, погнали. Тому вибір за вами, за кожним. Я вам показав, да, так, щоб ви трохи уявлення мали, друзі, що таке бетонування взимку. Тобто, висновок, нічого складного, але з бетоном потрібно трохи ж, бачите, працювати. Да? Влітку ми б його все кинули там і забули. А взимку ні, взимку потрібно включати обігрівач, накривати ватою. Кого? Да. Не дамо, я на наступний об'єкт. <laughs> Тому, друзі, всім дякуємо, хто слідкує за нашим каналом. Опа! Будь ласка, слідкуйте. Слідкуйте, ми тільки розвиваємося, ми вчимося. В майбутньому буде більше інформації. Ось переходимо на той пальоростверковий фундамент, вже будемо там трохи якусь... Ну, робити це не вперше, а вдруге, да? Ну там, друзі, ми будемо робити це в зимовий час. Тому знову ж самі будемо це, як так сказати, <laughs> перший раз робити. Якось так, друзі. Якось так. Отак день пролетів сьогодні, верніше не день, а півдня. Бо ми в 2 години приїхали, зараз 5. Скільки це ми тут побули, друзі? 3 годинки. Нормально. У нас іде здача об'єкта. Все, спішити нікуди. Тут здача об'єкта, а там, друзі, цілий тиждень я буду займатися організацією. Організацією вже підраховуємо, скільки чого потрібно, там арматура. В проєкті то все є, але все одно ж, да, розумієте, да, його потрібно все там підрахувати, звести і так далі. Ну, якось так.
І оце ж за цей тиждень ми повинні тут роботи всі доробити. А як все це получиться, друзі, слідкуйте і побачите вже в наступних частинах. Да, Володимирович? <coughs> А? Побудували будинок? Побудували. Терасу не встигли. Ну нічого. Буде цікавіше весною нам. <laughs>